Напередодні Міжнародного жіночого дня 7 березня у Одеському залі СКА відбулась гра 12-го туру чемпіонату України з футзалу серед команд першої ліги. Міні-футбольний клуб «Одеса» приймав лідера турніру київську команду «ХІТ». Підопічні Павла Ардаковського ще не втратили шансів потрапити до фінальної четвірки, тому мали грати виключно на перемогу, незважаючи на лідируючий статус суперника. Втім, гра розпочалась якось розпачливо. Курйозний гол Ігоря Борсука вивів гостей уперед. Навряд чи сам Ігор розраховував на такий дивний рикошет від Сергія Коваленка. До честі одеситів зазначимо, що вони не розгубились, та вже на третій хвилині Максим Коптєв поборовся до останнього та зрівняв рахунок. Дещо ускладнив гру Одеси п'ятий фол, отриманий на 14-й хвилині. Але господарі майданчику не тільки обережно та без порушень дограли перший тайм, а ще й спромоглися вийти уперед. На 19-й хвилині швидку контратаку Одеси влучним ударом завершив Сергій Коваленко. Вже по перерві на 25-й хвилині Сергій Таранчук вдало перехопив м'яч та віддав чудовий пас на Дениса Марченко, який збільшив перевагу Одеси до 3-1. На жаль, на 26-й хвилині невдало впав, отримав травму та вибув з боротьби Максим Коптєв. Тим часом столичні гості, зрозуміло, здаватися не збирались, та на 32-й хвилині Олег Зборовський забив другий гол у ворота Одеси. У останні хвилини «ХІТ» почав грати у 5 польових гравців, та, як наслідок, на 37-й хвилині Євген Свірідов вразив порожню гостьову рамку та довів рахунок до 4-2 на користь Одеси. Кияни ще встигли реалізувати п'ятого, та на 38-й хвилині знову відзначився Ігор Борсук. Але на більше гості вже не спромоглися. Одесити вистояли та здобули дуже важку та важливу перемогу над лідером з рахунком 4-3.
Мы в первую очередь выиграли у этой команды, доказали, что в Одессе есть таланты и их не похоронить. Ну и второе, мы продолжили борьбу, дальше идем и боремся за попадание в четверку в первую очередь.
Быстрый гол, пропустили быстрый гол, команду не сломила.
Наоборот, наверное, где-то подзадорило даже. Может, и хорошо, что сами себе пропустили, сами себе навезли. Естественно, вдвойне надо было доказывать, вдвойне вылазить. Ну, я же говорю, я в своих ребятах не сомневаюсь, как бы они могут работать через «не могу», поэтому молодцы, что сумели выкрутить ситуацию.
В какой-то степени подарок женщинам к 8 марта получился.
Да, хотим, кстати, поздравить с наступающими 8 марта и пожелать здоровья нашим женщинам, девочкам, сестрам. И, как говорится, будем стараться радовать не только женщин, но и всю общественность футзальную.
Після перемоги у 12-му турі МФК "Одеса" піднявся на четверте місце у турнірній таблиці. 13 березня одесити зіграють у Києві зі столичним "Епіцентром", а 21-го вдома у залі СКА будуть приймати херсонський "Продексім".